Вітаю вас як на YouTube каналі, так і в спільноті громадської організації «Антиколектор». Сьогодні відповіді на ваші останні запитання. Доброго вечора. Хочу уточнити такий момент. Тіло кредиту – це кошти, які ми отримуємо на карту без комісії за надання кредиту. Чи комісія теж рахується як тіло кредиту? Ну, якби без комісії, але деякі, скажімо так, занадто розумні МФО можуть туди і закладати комісію. Все залежить від конкретного договору. Ну, можете прочитати договір, там буде написано. Підскажіть, будь ласка, хто знає, що таке процедура банкрутства і чи варто взагалі таке робити? Процедура банкрутства – це, скажімо так, ну, саме процедура банкрутства фізичної особи, це в першу чергу дуже, ну, недешева процедура, вона буде коштувати від 150 тисяч і, ну, це гра для багатих, скажімо так. Якщо у вас там 5 кредитів по 10 тисяч гривень, ну, то ви і так їх закриєте. Воно вам не потрібно. У мене теж ситуація не з кращих. Є штук 7 МФО, які хотіла закрити. Находжу на OLX оголошення про перекредитування МФО. Пишу, зізвонюємося. Передивлюється мою кредитну історію, питає, чи є в крипті позики. Кажу, в BT є 150 доларів, значить, потрібно закрити, інакше не пропустить система. Отримую зарплату, закриваю BT і пишу їй. В телефонній розмові вона каже, зараз будуть приходити смс на телефон і ви назвіть мені цифри. Я наче під якимось впливом це все називаю. Ітог Кріпсі не вдалося оформити позику. Біт плюс 300 доларів. Написала заяви до кіберполіції, письмово підтверджено в поліції, але кіберполіція не може займатися далі, поки поліція не відкриє кримінальне провадження. А поліція не може відкрити, так як це неофіційна фірма, яка ніде не оформлена. 21.02 дата платежу. Відповідь адвоката, з якою я давно працюю. Ну, дивіться, шукати перекредитування на OLX, це, скажімо, ну, затія така собі, ну, не зовсім добре. Ну як? Як ви собі все уявляєте? <clears throat> У вас є 7 кредитів, як ви пишете, і хто вам дасть кредит, щоб перекрити цих 7 кредитів? Де гарантії, що ви ці гроші... А на рахунок адвоката, ніякий адвокат не буде такими дурницями займатися.
Тим паче ви скрините переписку, не буде адвокат сидіти і гратися. Це вас розвели просто і все. І далі ведуть, до речі. Заблоковано картку, кажуть сплатити 100 тисяч. В судовому рішенні це є. Як оскаржити? Сам суд був у жовтні, коли маму ну, 25 тисяч до війни, інвалід, ну і, скажімо так, ну, <clears throat> переглянув це рішення. Там же сплинули всі сроки, вам потрібно було звертатися до суду. Зараз вже нічого не можна зробити. Тільки заява про зняття арешту з рахунку та визначення поточного рахунку в банку. Ось відеоінструкція, як користуватися, або ж ось <clears throat> сама заява. Ну, відповідно, заява на нашому сайті, відеоінструкція на нашому ютубі. Добрый день, вопрос, не буду це читати. Європейська агенція подала до суду. Що робити? Кожного дня одне те саме питання. Отримати матеріали справи, ознайомитися з ними самому чи самій, подивитися, які там суми, якщо вас все влаштовує, нічого не робити. Якщо суми завищені, вас це не влаштовує, шукаєте правозахисника, звертаєтеся до нього, <clears throat> він вам допоможе. Напише відзив, напише відповідні клопотання, якщо потрібно, напише зустрічний позов. Потім Європейська агенція з повернення боргів подасть відповідь на відзив. Знову ж правозахисник вам напише заперечення на відповідь на відзив. Якщо потрібно, буде вас захищати в суді у режимі відеоконференції <clears throat> і тому подібне. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо стоматолог ФОП оформить офіційно працівника, чи буде бачити це виконавець? Буде. У вас ж буде офіційний дохід. Чи хтось закривав ЄПБ за тіло? В пошуку немає такої інформації. Ну, є така інформація. Ваш допис перед тим, вчора.
Перед тим 2 дні тому. Це є самі дописи. <clears throat> Відкривайте коментарі, читайте. Там люди все описують. І пошло, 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 пошло. І без перебільшення, напевно, більше тисячі, а може й 10 тисяч дописів. Все по ЄАПБ. О. Добрий день, маю борг 50 тисяч Монобанк, плюс відсотки 6 тисяч. Не маю можливості платити. Які наслідки, якщо не платити і далі? Так як і всіх. Телефонні дзвінки, можливий суд, можливо після суду виконавче провадження. Моніторте реєстри, будете знати. <clears throat> Підскажіть, будь ласка, дзвонив Сенкредит, вимагав до 10 годин оплатити кошти. Якщо ні, то будуть телефонувати до контактних осіб. Говорили в досить підвищеному тоні. А що саме підсказати? Доброго дня. <clears throat> Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, з АЙС чи йдуть на тіло, чи можливо з ними домовитись у досудовому порядку? Можливо, у когось був з ними суд, чи ж зменшили суму? Пошук по групі. Просто МФО більше 100 штук. І кожного пам'ятати, там, ну, це ж нереально. Для цього є пошук по групі. Користуйтесь. Повинна бути інформація по всім. Щиро вдячна Цоколо Тетяні Михайлівні за виграну справу проти Іннова Фінанс. Бажаю подальших перемог. І вам дякуємо за довіру. Доброго усім вечора. Хочу поділитися ще одним успіхом. Закрила сьогодні Монто чи Монто за тіло плюс 150 гривень. Хочу подякувати засновникам цієї групи, а також її учасникам за дописи і коментарі. Будь ласка. Що порадити за АФК? Йти на поступки чи чекати пропозицію на тіло, чи вони подають до суду? По ним в групі теж, я не знаю, не одна тисяча дописів. Доброго дня. Потрібна відповідь тих, хто знає. Справа розглядалася ще 26.04.24. Було прийнято рішення, яке не задовольнило позивача. 29.24 справа була подана на апеляцію. До цієї пори рішення по справі нема, лише рішення першої інстанції. Питання, чи вступило рішення першої інстанції в силу, чи чекати на рішення апеляційного суду? Ну, зайдіть в реєстр судових рішень. Ну, або в Гуглі можете написати. Єдиний реєстр судових рішень. Заходите на цей чудовий сайт. Безкоштовний державний реєстр. Якщо це ваш суд, то номер справи є. Пишете номер справи. Ну, це є будь-який. Ви свій пишете. Ось по справі буде ухвала, рішення, вступило, не вступило. Якщо апеляція, постанова. Дивитеся, все є в реєстрі. Большое спасибо за публикации, много чему помогли. Просто надо читать внимательно, и все получится. И все получится. Но каждый случай у всех по-разному. Саме так. От цікаво, чи викупляють ці колекторські компанії борги у банків з відсотком просрочки, чи просто викуп тіла? Хтось знає? Вони великим пулом викупляють, там, можуть за один, ну не за один, там, а може й за 1%, хто їх знає. Від суми, від тіла кредиту, за 2, 3, 5%. Викупляють купу кредитів і потім виносять мізки. Доброго дня. Швидко гроші подали в суд. В Дію прийшло, що суд відбудеться 6.03.25. Що маю робити? Дякую. Ви маєте отримати матеріали справи, подивитися ціну позову, якщо вона вас влаштовує, нічого не робити. Якщо не влаштовує, звертайтесь до правозахисника. Підскажіть, що це? СМС це СМС. Доброго дня, допоможіть порадою. Ситуація наступна. У Манівео 6 років тому взяла 5 тисяч. Останнім часом почали активно написувати. Чи варто звертати увагу на такі СМС? ПС. У групі давно допомогли мені у минулому морально не вестися на дзвінки, але є одне але. Мені по спадщині має перейти будинок. І чи варто переживати з приводу того, що вони його можуть віджати? Дякую. <clears throat> Як ви собі уявляєте, що МФО може віджати будинок? МФО не може віджати будинок апріорі. Чи колектори, хто у вас там? Манівео, да? Да. В них немає, в них відсутня така функція віджимати будинки. Група, що робити? Падати на ігнор, де взяти приклад скарги до НБУ? Дякую. Заходите в Google, пишете звернення до НБУ.
Переходите на сайт НБУ, як фізична особа, скарга, пропозиція, заява, запит на отримання публічної інформації. Ну, скарга. Заповнюєте все, подаєте. А зразка як такого, ну, немає, всі ситуації різні. Добрий день. ТОВ «Факторинг Партнер» пропонує обумовлену суму заплатити до суду. І? <clears throat> Добре, якщо пропонують. Якщо вона вас влаштовує, платіть. Старфін. Доброго дня. Маю кредит 4,5 тисячі у Старфін. Перший день просрочки. Сказали, сума до закриття 11 700. Внести до 16:00. Що робити? Ну, якщо влаштовує, вносьте, не влаштовує або немає грошей, не вносьте. Немає грошей, збирайте, домовляйтеся на менші суми. Підскажіть, будь ласка, якщо є вже одне виконавче провадження від однієї компанії, чи можуть накласти друге від іншої? Ну, якщо у вас, для прикладу, було 20 мікрокредитних організацій, і одна подала в суд, ви не сплатили по рішенню, виконавець відкрив виконавче провадження, то що заважає іншим 19 МФО подати так само позов до суду і так само виконавець, <clears throat> їх може бути безліч. Доброго вечора. Через скільки часу блокують рахунки виконавча після набрання чинності рішення суду? І чи можна домовитись оплачувати кожного місяця якусь суму без блокування? <clears throat> Ну, тут дві частини. На рахунок, через скільки часу блокують рахунки після набрання чинності рішення суду, по-різному. Можуть і за місяць, можуть і за рік, а можуть і ніколи. І чи можна домовитися оплачувати кожного місяця якусь суму без блокування? Можете спробувати. Але, ну, можете спробувати, я не знаю. Це такі речі робляться в суді. Тобто разом із рішенням можна розсрочити виконання судового рішення рівними частинами на один рік. І в нас така практика вже є. У 2013 году брав кредит Дельта банку, платив, поки він не розпався. Осталось десь 8 тисяч. Продали колекторам, дзвонили пару год, потім перестали. А це почали дзвонити Кредит Капітал. Насчитали мені 20 тисяч і грозяться подати в суд. Чи можуть вони подати в суд, якщо пройшло скільки вже время? Ну, теоретично можуть, чого ж не можуть.
А як же срок позовної давності? А який він у вас, ви знаєте? Подивіться, є дуже цікаве відео у нас на каналі. Називається «Позовна давність». Дуже детально я в відео розповів, що таке позовна давність, як вона рахується. Подивіться, якщо вам цікаво. А як же ж позовна давність? Чи а як же срок давності? Можуть подати. Можуть і через 10 років, і такі випадки були і неодноразово. Доброго дня! Якщо є виконавче провадження по рішенню суду і влаштувався на роботу, сезон 1-2 місяці по договору підряду, чи буде це бачити виконавча розрахунок налічними? Не буде, бо вони налічними. АФК запропонував оплату за півтіла, дали тиждень часу, приємна перемога. Ну да. Доброго вечора. Може, у кого є зразок заяви до виконавця на зняття арешту з рахунку? Є. Заходите на наш сайт. Зразки заяв, скарг, клопотань. Зразок заяви про зняття арешту з рахунку, визначення поточного рахунку в банку. А знизу відеоінструкція, пояснення, як це все правильно пишеться. Якщо заблокували всі рахунки, то як дізнатися, що кредит повністю погашено? На початку виконавчого документа одна сума, в блокуванні рахунків інша сума, в банку, а в дії третя сума. Ну, бо є борг, рішення, по рішенню точніше, є окремо витрати виконавця. В кого які історії з ЄАПБ, в кого вони викупили кредит, як закривали, в кого діло до суду доходило, через який час. Якщо цікаво саме про судову практику, заходите на наш канал. Вон перше відео. 10 рішень з нашої судової практики з Європейської агенції з повернення боргів. Тільки їх вже далеко не 10, бо відео майже річної давності. Доброго дня! Написала виконавцю листа і заяву про ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження та документами, на підставі яких воно було відкрите. На що отримала таку відповідь. Підскажіть, будь ласка, чи можу я написати скаргу на виконавця, що він не надав мені пакет документів, які я в нього просила? Чи можливо краще звернутися до нотаріуса, який видав постанову? Суть в чому яка суть цього допису?
Учасник групи хоче скасувати самостійно виконавчий напис нотаріуса. Вам не потрібно ніякі заяви писати, заходите в автоматизовану систему виконавчого провадження, вкладка «Доступ сторін до виконавчого провадження». Тут пишете номер вашого виконавчого провадження, тут пишете ідентифікатор доступу до вашого виконавчого провадження, натискаєте кнопочку «Шукати» і отримаєте повністю всі папери за вашим виконавчим провадженням. <clears throat> Не треба до виконавця. Все є, 2 хвилини часу, пару кнопок, і ви все отримали. Ура, АФК півтіла. Бачите, всі питають за АФК, а ну, треба дивитися такі відео і читати, що люди пишуть, і будете знати, що їх можна закривати за півтіла. Доброго дня, якщо я працюю на державній роботі, чи дізнається дирекція закладу, де працюю, про моє ВП? Ну, швидше всього так. Доброго дня. Скажіть, чи нараховують штрафи та пеню МФО на даний момент, 2025 рік? Наскільки мені відомо, на момент воєнного стану штрафи та пеня не повинні МФО нараховувати. Та їм до лампочки. Це в суді доводиться. Ну, коли подадуть позов в суд, то тоді будете доводити, що це незаконно. А так їм до лампочки нараховують. Доброго вечора. В якому випадку МФО можуть подати на суд? Ну, в тому випадку, коли ви їм гроші не сплатили. Вітаю. Будь ласка, підскажіть, якщо студент безробітний, то МФО теж може подати до суду. Тоді що суд зобов'яже виплачувати? Одразу відповім на запитання, навіщо брали кредити, якщо нема чим виплачувати. Гроші збираються, щоб виплачувати, просто переживаю, що скоріше до суду подадуть, ніж сума не збирається. Одразу відповім на запитання, навіщо брали кредити. Ну, в групі такі запитання вас наче не задають. А на рахунок, чи подадуть в суд на студента, да їм до лампочки: студент, то пенсіонер, безробітний, інвалід, військовий, вагітний, їм до лампочки. А на рахунок, з чого зобов'яже виплачувати, з офіційного доходу, коли з'явиться. <clears throat> Або заблокують рахунки. Доброго вечора. Просрочка по займам не в одній компанії. Не буду себе оправдувати. Так склалася життєва ситуація, що борг повернути не можу. Подали на суд європейська компанія по стягненню боргів та бізнес-позика. Було два засідання 26 грудня 24 та 4 лютого 25. Я тільки узнала про суд через Дію. До цього не було.
Бо проживала в іншому місті. Одне засідання рішення накладений КЕП. Ну, дуже такий страшний КЕП. Другий ухвала накладений КЕП. Призначено знову засідання на 6 березня від бізнес-позика. Підскажіть, будь ласка, як бути? Буду вдячний за будь-яку пораду та підсказки. Працюю офіційно, зарплата 10-12 тисяч, але хватає тільки на житло і забезпечення двох діток. Дуже прошу, підскажіть, як бути в такій ситуації, які чекати наслідки. Ну, з кінця, напевно, наслідки – це виконавче провадження. І, ну, наслідки буде те, що ви не являлись на суди, нічого не робили, і забезпечить суд по обом випадкам позовні вимоги в повному обсязі. Це 99%. І по бізнес-позиці у вас борг був 10 тисяч, вам впаяють 50. По Європейській агенції з повернення боргів у вас було 5 МФО по 5 тисяч, впаяють 200 тисяч. От наслідки. Наслідки – це ваша бездіяльність. Потрібно було перед судом звертатися до правозахисників. Зараз випустили все на самоплив. Раніше треба було думати. Доброго дня. Чоловіку прийшли два листа від суду від МФО MyCredit і Avance Credit. Суд буде 24 лютого. Як поводитися в суді? Ніяк не поводитися. Зверніться до правозахисника. Як ви будете поводитися, якщо ви таке запитуєте, то ви в цьому некомпетентні. Зверніться до правозахисника. Добрий день. Кредит Капітал прислав СМС, що кредитор планує подати до суду для примусового стягнення. Це правда чи просто СМС? Заходите в Google, пишете список судових справ, призначених до розгляду. Це державний безкоштовний реєстр. Вводите своє прізвище, ім'я по батькові, очистите дату, проходите капчу, натискаєте пошук і будете в курсі всіх своїх судових справ. Все, напевно, досить. <clears throat> Всім дякую за перегляд.